Всім привіт! Сьогодні я хочу дуже стисло розповісти про ті зміни, які сталися з асортиментом продукції GRANDCARP у сезоні 2024 року. Одразу хочу сказати, що вже більше 200 артикулів наших новинок є у продажі на нашому сайті. Більшість цих новинок ми планували випустити ще навесні 2022 року, але через початок війни якось руки до цього не доходили, та й, якщо чесно казати, то і бажання особливого не було. Але в цьому сезоні ми вирішили, як би там не було, запустити у виробництво і виставити на продаж усі наші заздалегідь заплановані новинки. І це ще не все. Навесні цього року ми плануємо запустити у виробництво ще три інноваційні новинки, але про це дещо пізніше. Так, наші прикормочні бойли ми відтепер випускаємо у пакетах фасування по 1 кілограму і по 5 кілограмів. І хочу звернути вашу увагу на те, що, купуючи бойли у більшому фасуванні, ви можете суттєво заощадити, оскільки 5-кілограмовий пакет коштує на 25% дешевше, ніж 5 кілограмових пакетів таких самих бойлів. От, а якщо вам набридло на кожній риболовлі витрачати купу часу і сил на те, щоб різати прикормочні бойли, зверніть увагу на наші нові прикормочні бойли у формі дамблсів. Розчинні бойли нові ми випускаємо у розмірі 14 на 12 мм, а варені приманки у розмірі 12 на 10 мм. Ви можете просто додавати ці бойли у сподмікс або годувати ними за допомогою спомбо або прикормочного човника у чистому вигляді. Також ці бойли добре стануть вам при нагоді для цілеспрямованої ловлі крупних карасів, лящів та линів. От. І ще в цьому році ми зняли з виробництва наші донні довгорозчинні насадочні бойли діаметром 24 мм, і замість них тепер випускаємо довгорозчинні донні насадочні бойли розміром 12 мм. От. Таким чином, відтепер усі види наших донних насадочних бойлів ми випускаємо у розмірі 12, 16 та 20 мм. І за численними проханнями рибалок ми доповнили асортимент наших вафтерсів насадками розміром 8 на 6 мм. Всі вафтерси тепер випускаються у цьому розмірі, включаючи набори мультиколор. І користуючись нагодою, я хотів би звернути вашу увагу на те, що в нашому асортименті досить багато різних, дуже різних і популярних ароматизаторів, за допомогою яких ви можете надати вафтерсам або нашим попапам мультиколор, до складу яких не входить ароматизатор, потрібний вам запах. Ми вже 5 років випускаємо наше ноу-хау розчинні амінопопапи. І в цьому сезоні для того, щоб забезпечити можливість їх використання з маленькими легкими гачками без необхідності підрізання, ми ці приманки тепер випускаємо в розмірі не тільки 10, але і 8 мм. Ще наш асортимент поповнили три нових виду насадочних бойлів. Це бойли Тандем, Флюроактив і Інь-Янь. Про кожен вид цих приманок ми знімемо окреме докладне відео, от, а зараз про них стисло. Бойли Тандем – це варений бойл діаметром 14 мм у розчинній оболонці, завдяки якій загальний діаметр насадки на початковому етапі складає 20 мм. Потрапляючи у воду, розчинна оболонка починає активно розчинятись і віддавати у воду, що оточує бойл, численні приваблюючі речовини, які входять до складу цих бойлів, тим самим активно залучаючи увагу риби до насадки. І разом з тим, після повного розчинення оболонки немає потреби у виконанні миттєвого перезакидання, оскільки на волосі залишається довгограючий варений бойл, в оточенні залишків оболонки, які виконують роль своєрідного стіку. Таким чином, бойли тандем мають усі переваги як розчинних, так і варених бойлів і дозволяють вам і активно залучати рибу на початковому етапі після закидання, і одночасно не виконувати небажані часті перезакидання. Бойли флюороактив – це донні насадочні бойли розчинні, які розчиняються з дещо більшою швидкістю, ніж звичайні розчинні бойли, завдяки чому підвищується активність віддачі у воду приваблюючих речовин, що містяться у бойлі, включаючи вільні амінокислоти. І крім того, до складу цих бойлів входять плаваючі частинки, які у процесі розчинення бойлу створюють своєрідний анімаційний ефект, додатково привертаючи до себе увагу риби. Одночасно навколо бойлу створюється флюора зелена або флюора рожева хмаринка, в залежності від конкретного виду бойлів, яка також привертає до себе увагу риби. Ці бойли ми випускаємо у розмірах 8, 10, 12, 16 і 20 мм. Флюоророжеві і флюорозелені бойли мають по 6 ароматів. Докладно ви можете дізнатись, які це аромати на нашому сайті, а також подивившись наступне відео більш докладно про бойли флюороактив. Баланс інь-янь – це насадочний бойл, приблизно половина якого це варений тонущий бойл, а решта попап. Щойно винутий з банки, баланс інь-янь має плавучість, яка близька до плавучості наших вафтерсів. Але за необхідності підвищити плавучість насадки, достатньо дещо підрізати її тонучу частину. А якщо треба зменшити плавучість бойлу, то відповідно треба трохи підрізати його плаваючу частину. Таким чином, використовуючи один і той самий бойл, можна забезпечити будь-яку презентацію насадки від і гачок і бойл лежать на дні, до і гачок і бойл підведені на висоту огруження повідця. Ці бойли ми випускаємо у декількох розмірів від вісімки до 14, щоб забезпечити можливість їх легкого використовування з будь-якими гачками. От. І ми дуже велику увагу приділили тому, щоб забезпечити достатню механічну міцність цих бойлів і щоб забезпечити достатню адгезію між їх тонучою та плаваючою частинами. Тому ви можете зовсім не переживати про те, що ваш бойл розсипеться при черговому перезакиданні. Також серед наших інгредієнтів з'явилося дві нові позиції. Це казеїнат натрію, який дуже стане при нагоді любителям самостійного виготовлення бойлів. От, а також флюоророжевий активний кисень, який можна застосовувати, наприклад, для підвищення активності роботи стік-міксів. Ну, ось те, що я коротко хотів розказати про наші новинки сезону 2024 року. На жаль, розміри нашої студії не дозволяють виставити на цьому столі усі більш ніж 200 артикулів нової продукції. От, підписуйтесь на наші соцмережі, підписуйтесь обов'язково на цей канал, щоб не пропустити докладні відео про окремі новинки і не пропустити майбутні відео про ті три нових інноваційних види насадочних бойлів, які ми плануємо запустити у виробництво вже цієї весною. Всім пока!